Доброго дня, пані та панове! Радий вас вітати на виставці СЕФ та CISOLAR дві тисячі двадцять. Е, Huawei FusionSolar на цій виставці представляє нові продукти для домогосподарств та комерційних станцій, а також станцій на власне споживання. Для домогосподарств наше основне рішення – це новий інвертор SUN дві тисячі тридцять K T L M три, який оснащений функцією захисту від виникнення дуги, е, відновленням від P I D-ефекту. Е, так само, як і попередня версія, має чотири M P P T та вісім входів і здатний до великого навантаження сонячними батареями. К К Д інвертора виріс на одну десяту відсотка і обладнання так само надійне і ефективне. До того ж, вага, м, зменшилася на п'ятдесят відсотків і тепер складає сорок три кілограми. Даний тридцятикіловатний інвертор оснащений доступним моніторингом за допомогою смарт-донгла. І тепер, е, можна спостерігати поточні дані, характеристики, е, помилки віддалено з наявним інтернетом. Позаду мене ви можете побачити стокіловатний інвертор виробництва Huawei SUN дві тисячі сто K T L M один. Цей інвертор можна характеризувати високим К К Д, він має двадцять входів і десять M P P T. Інвертор призначений для використання для комерційних, дахових, наземних, а також станцій на власне споживання. Це прекрасний вибір для вашої сонячної електростанції.
Стосовно купівлі інверторів Huawei, прошу звертатися до представників компанії Photomate та до наших дилерів, зазначених на сайті компанії Photomate.